І сьогодні ми ще отримали шліфовану галтовану кору. Дивіться, яка вона красива. Це для закритих посадок. Сьогодні розфасуємо. Дивіться, є два варіанти фракції. Крупна, це ось такого плану будуть шматочки йти. Значить, десь 10, близько 10 сантиметрів, там якісь трішки менше, трішки більше. Це крупна фракція. І буде середня фракція. Середня — це, наприклад, ось такі шматочки. Там трішки теж менше, більше, там, ну, я пишу вам 3-6 сантиметрів, це середня фракція. А ось такі довгенькі — це велика фракція. От, кому треба, будь ласка, замовляйте. Фасування йде по 2 літра, ціна 100 гривень за 2 літра. Мох шикарний в наявності, свіжозбираний, зелененький, розкішний. Ось такі гарно набиті пакети. Ціна 60 гривень. Кому треба, будь ласка, пишіть. І кокосове волокно теж в наявності. Тут іде теж по 2 літри, навіть більше, дуже гарно, плотно набиті пакети. 60 гривень. А ще нагадую, що у нас ви можете замовити керамзит преміум якості. Він іде нідерландський. Дивіться, який красивенький, дуже гарні рівненькі шарики. Ціна 60 гривень, фасування по 1 літру.